Канал Болхат, радий вітати, друзі, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в FC24. Всім приємного перегляду. О, 11 мільйонів ще маємо. Сьогодні будемо вже стартувати в Бундеслізі. Друга спроба зачепитися хоча б за Єврокубки. Перший матч в гостях проти Майнцу. Треба змінити, мабуть, що стиль. Я помітив, що в передсезонці ми грали, Андрій Ярмоленко був саме в те одягнутий, що я йому обрав. Можливо, цей глюк вже виправився, побачимо. Ну, а можливо, на Бундеслігу це не розповсюджується. Так, пододавав я футболістів, ну цього ми не зможемо підписати. Дивіться, його вартість для нас поки що космічна, непідйомна. Познаходив я різних футболістів, зокрема німця, ну ось іспанець цікавий, Браво, Ікар і Браво, і всі інші німці. Молоді, я так знаходив, щоб не дуже вікові були, на перспективу. Німці нам потрібні, тому що я говорив, ми граємо в Бундеслізі, у нас не було жодного футболіста з громадянством Німеччини. Ну і декілька німців серед вільних агентів, чекаємо інформацію. Брага хоче підписати, взяти в оренду, так, нашого Костянтина Вівчаренка. Я гадаю, що це для нього непогана перспектива, непоганий варіант. Єдине, що без права викупу. Давайте погоджуватися, на рік віддамо, пограє, тому що він у нас взагалі сидить, маринується. Так, ну що, молодь знайшли. Передивився, лише один підійшов там за його вартістю, за скілами на перспективу. Ось цей Сімон. Йому лише 15 поки що. В головну команду ми його не зможемо підписати. Ну, давайте, центральний захисник. Нам треба два, нагадаю, завдання підписати в молодіжку там, чи з молодіжки. Ну, а всіх інших я видалив. Так, все, тут прийнято, здається. Костянтин Вівчаренко погоджуємося, може відправитися в оренду. Друзі, Маріо Гьоце, мені хтось пропонував, я так подумав, чому би ні? Досвідчений гравець, зірковий футболіст, 34 роки, в принципі, для центра поля це <clears throat> не проблема, це досвід. Уявляєте, який він там буде, як він буде допомагати нам будувати атаки, передачі віддавати, і з ударом в нього, в принципі, непогано. Спробуємо обміняти зараз на цього Рашича. Все, домовилися. Те, що треба. Так, центральний атакувальний півзахисник, ну ми граємо, як ви знаєте, поки що без цієї позиції. Ми спробуємо його перевчити на ЦП. Якщо ні, то, можливо, слід буде під нього змінювати нашу тактику, там якусь 4-3-3, щоб з атакувальним півзахисником. Звісно, що він буде ключовий На 2 роки, все без відступних. Рейтинг 80. Ну і що, зарплатня 52 він отримує. Ну, у нас поки що на нього фінансів вистачає. Ну, отже, буде німець в нашій основі. 50, ну і півмільйону підписний бонус. Спробуємо так. Все, вони погодилися. Вітаємо Маріо Гьоце, отже, перший зірковий трансфер, можна сказати. Восьмий номер йому присвоєно. Ну, потім глянемо, можливо, якийсь оберемо інший, а можливо, і залишу. Так, командний гравець. Так, Антон Стач, чи як вірно, 79 в нього рейтинг. Давайте спробуємо ще і цього німця підписати. Центральний півзахисник, 79 рейтинг, 27 років йому. Ну і на Шепелєва, мабуть, що я би спробував обміняти, тому що Володимир вже, чесно кажучи, не вивозить при всій повазі. Так, ну що робити? Давайте контрпропозиція. Сироту не хотілося б відпускати. Хочуть вони обміняти на Олександра Сироту. Ну, це один з провідних наших центральних захисників. Я би не хотів його втрачати. Залишимо. Кого можна ще? Ну, Рейса хіба що. Рейс у нас нідерландець, хоча в нього таке більш Ройс, Рейс, німецьке прізвище. А з іншого боку, мови навіть схожі. Голландська мова з німецькою чимось таким, знаєте, є якась схожість. Все, погодилися. Ну, ключовий давайте ні, мабуть, що важливий оберемо. А, хочуть ключовим бути. Ну, нехай буде ключовий. На 4 роки прийнято. Це нас влаштовує без відступних також нормас. Прийнято. Ну і ЗП, що в нього 40. 1 євро. <laughs> Нормально, залишимо 1 євро. Звісно ж, жартую. Давайте 50 спробуємо. 50. Ну і 400. Також майже півмільйону. Підписний бонус мають погоджуватися. Все, гідна пропозиція. Ще один німець в нашому складі, друзі. Ну, я хотів центр поля, тому що у нас там, мені здавалося, що у нас там є певні проблеми. Рейтинг 80 тут показують, хоча в нього 79. 14 номер, в принципі, я гадаю, що можемо залишити цей номер. Так, ну в нього скіли, дивіться, все зелене, все дуже непогано. Фінти зараз прокачаємо, дві зірки лише. Ну, не лише фінти, разом з фінтами ви бачите, які пункти ще будуть прокачуватися. Маріо Гьоце, все ж таки я би йому змінив, мабуть, номер, а можливо, залишимо, не знаю. Давайте подивимося, що в нього Що в нього тут? Удари, паси, дриблінг непогано. На ЦП 2 тижні. 2 тижні лише, це те, що треба. І ми його з атакувального півзахисника перетворимо на центрального. Це те, що нам необхідно. Так, ще інформація надходить. Ну ось, серед тих, хто мені сподобався, більш-менш 23 роки, вільний агент, і на перспективу можна цього ще Ібрагімі взяти. Він також ЦАП. Ну там побачимо, поки що будемо його прокачувати. Ну і таким чином ще один німець буде в нашому складі. Перспективний на 4 роки, без відступних. Ух, який в нього стиль цікавий. Здається, у нас Рейс подібний був. З подібною борідкою. Ну що, 15 давайте. 15 тисяч євро. Все, згода. Привіт. Вітаємо ще одного німця в нашому складі. Сьомий номер, ну, мабуть, що тут треба змінити. А чому у нас сьомий номер вільний? І 17 вільний, 19. Ось 19 можна цьому Ібрагімі, німцю, залишити. План розвитку одразу до справ. Темп, дриблінг. Непогано. Рівень атаки середній. Прокачуємо поки що так. Ну, подивимося, як він буде зростати. Все ж таки підписали як вільного агента, може ще й продамо. Володимир Шепелєв хоче грати в наступному матчі. 4 зірки, ви бачите. Майнц, склад на ваших екранах, схема 3-4-2-1, є ключовий футболіст, стандартний стиль. Отже, розпочинаємо, друзі. Розпочинаємо ми Бундеслігу. Маріо Гьотце. Питання одразу Антон Стач чи Стах. Хто знає, як вимовляється це прізвище, друзі. Буду вдячний вам, якщо підкажете. Ну все, таким складом ми виходимо, граємо на виїзді. Георгій Бущан поки що з капітанською пов'язкою. Можливо, в подальшому зробимо ось цього хлопця, Маріо Гьотце. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім традиційно дякую за активність на каналі, за ваші коменти, за ваші лайкоси. Не забувайте підписуватися на канал. Отже, новий сезон розпочинаємо.
Sitting alongside me in the
Так, я згоден з тією думкою, що вже треба щось починати вигравати.
Well, it's a 3-4-2-1 with three at the back, two central midfield players and two wing-backs.
Ух, яка атмосфера. Давайте я трохи помовчу.
But the centre forward will be key today.
Насолоджуємося.
They need to play well, that's for sure. Let's have a look at
Знайома пісня на арені Майнцу. Отже, наш склад ще раз, друзі, для вас.
It's the basic 4-4-2 formation, but played well, it can be really effective. And key to its success are the wide midfield players.
Маріо Гьотце, звісно, що в основі.
They have to be fit, they need to be able to run With the ball, and they need to double up with their fullbacks. It's a really tough one.
Всі, в принципі, готові. Я дуже сподіваюся, що в цьому сезоні хоча б щось нам вдасться виграти. Ну, хтось писав, хоча б кубок. Так, у нас Ярмола взагалі в своїй тренерській кар'єрі ще нічого не виграв. Жодного разу не здобув жодного трофею, так скажемо.
And so the battle commences.
Ну, поїхали. Вперед-вперед.
Played over.
Кутовий, тут Бущан має забирати. Все, Георгій з м'ячем. Можна швиденько розпочинати нашу атаку. Щось не ось тут лише Віталій Миколенко себе запропонував. Передачу вперед віддати. Знову ця фігня не пропускає його, але він втік. Джейдон Ентоні в центр встигнути до офсайду віддати. Рютер забиває. Перший м'яч красивий на 12-й хвилині. Не було офсайду, ні. М'яч зараховано. Рахунок відкрито. Ми виходимо вперед. 0-1. Жоржиньо Рютер красиво перекинув.
Enough on it. That's a good finish.
Вчасно віддав на нього Джейдон, ну і м'яч влетів в сітку воріт. Перший гол є.
To contain him.
Знову ми з м'ячем Владислав Супряга тут хотілося б віддати на цього Антона, він добиває. З другої спроби таки вколотив м'яч в сітку. Ну ось, з дебютним м'ячем вітаємо.
Determined defending.
Наше перехоплення. Денис Попов вперед. Джейдон Ентоні з м'ячем. В центр, Стач чи Стах.
Who can he play it to?
Віктор Циганков під ліву підлаштував. Я щось взагалі не відчуваю супротиву з боку суперника. Таке налаштування трибун, така підтримка вболівальників і поки що така незграбна, інакше хочеться сказати, не вйо гра господарів поля.
Right, let's join Alex Scott for an update because I understand, Alex, something has happened in Köpenick.
Ось ще один удар від німця. Наш кутовий. Так, Денис Попов на місці.
Can he deliver it with accuracy?
Ось тут! Ну ще й Денис Попов забиває. Що це таке, друзі? Це 0-4 на 36-й хвилині. Я не розумію, нічого я не змінював. Складність гри як була легенда, так і залишилась.
Difficult to stop him.
Так, цей Антон пробиває, він і тут м'яч влетів. Та що ж таке? Все влітає сьогодні, все влітає в сітку воріт Майнца. Я в шоці.
To keep the opposition at bay.
Я шокований, чесно кажучи, 0-5. Що буде в другому таймі? Джейдон Ентоні.
Anthony
Взагалі суперник не грає. Взагалі. І швидкості в них немає.
likes to run with the ball at his feet.
Ще один зараз міг влітати.
Well, he knows it. The shot needed to be just.
Ну, перший тайм відіграли.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Відстраждали господарі поля. QR-код на мій телеграм-канал.
We're at the end of 45 minutes in this game.
Ну, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Що відбувається, друзі? Я, чесно кажучи, не можу відповісти.
Well, we're highlighting it for a reason.
Так, головна біль для захисту цей німець.
He's bossing the game, Stuart, and giving the defenders headache.
Let's hope he fits in quickly.
Передача вперед. І знову дивіться, яка вільна зона. Маріо Гьоце.
Rutter.
Рютер на фланг можна ось тут віддати.
Maybe a good position from which to counter.
Чекаю на підключення. Джейдон Ентоні в центр віддає. Владислав Супряга не перекидує.
Couldn't keep it.
Рютер! Рютер! Зайвий крок зробив. Так, ну що, давайте Рютера знімемо, чи Сипрягу, все ж таки Рютера. Данило Сікан вийде, пограє. Можна випустити Кабаєва. Можна вже випускати і... Ні, Циганкова нехай, мабуть, що я залишу. Так, ну, що, цей Стач непогано зіграв. Чи Стах? Хто він такий? Ну, треба прогуглити, друзі, зроблю це. Бакера, нашого нідерландця, треба прокачувати. Янзу, ну і давай Дубінчак, тому що Віталій Миколенко, я не знаю чому, він щось почав дуже швидко втомлюватися.
Excellent defending following the cross. Must be.
Так, Рютер ще забив. До того, як піти у роздягальню чи на лаву для запасних, іти відпочивати, Жоржиньо Рютер забиває ще один м'яч. Данило Сікан. Грати ще 10 хвилин.
Well, he keeps going.
Рахунок просто... Я не знаю навіть, яке слово підібрати.
Takes the shot. A smart stop here.
Знущаємося над суперником 0-6. Ну це треш.
The corner from Mario Götze.
Ми в дворі в дитинстві, коли рахунок був 0-6, ні, свого часу було 0-7 у нас в суху. Все, матч зупинявся. А потім 0-6 стало, і тут навіть Нянзу, дивіться, яку швидкість вімкнув, відібрав м'яч.
Keep possession.
Тимчик.
And the electronic board showing one additional minute.
Останні секунди реф додав лише хвилину.
Popov.
Ну і Георгій Бущан тримав свої ворота сухими.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Сухий матч, перший сухий матч. Можливо, і Жора ще, знаєте, побореться в цьому сезоні за звання кращого голкіпера.
It's always going to be a tough match, but in the end, they just had that bit more quality. It's a great result for them.
Розгромна перемога. Непристойний рахунок.
No two ways about it. He really has brought his influence.
Ну і, мабуть, що всі, хто увійшов в нашу команду, проявили себе найкращим чином. 46-54. Жодного удару по нашому ворота. Що таке? У нас 15 ударів. Це просто фантастика. Антон 10, краще. Віктор Циганков, Денис Попов, Рютер. Так, ну що, Маріо Гьоце. Питання, ну, тому, власне, і купили. Тому що досвід, тому що якість. Так, по цьому чуваку також питання, така ж фігня. Ну і Рютер, звісно, що Рютер просто красень. Якщо так буде продовжувати грати, то це просто топчик. Все, Вівчаренко на рік пішов в оренду до Браги, поїхав до Португалії. В нас 15 мільйончиків. Дуже непогано. Знайшов я ще оцього Атуболу, голкіпера. І дуже він мене чомусь зацікавив. 24 роки, 75. У нас Георгій Бущан то вже віковий. Можливо, згодом треба його вже перетворювати з ключового там на якогось, ну, на голкіпера номер 2. Давайте на Нащерета спробуємо обміняти.
Тю-тю-тю. Ну і до того ж він німець, цей Атуболу. Ім'я якесь не німецьке, ну, мабуть, що якийсь мігрант, це ж зрозуміло. Так, ну що, таку суму хочуть. Плюс 6. Руслан Нещерет плюс 6600 навіть. Ну, я не знаю, що. Доведеться приймати, мабуть. Важливий. Важливий є. Добре, на 4 роки прийнято. Якщо йому зараз, в нього вже зараз 75 рейтинг, 24 роки, можна його взагалі прокачати там до, ну, за 80, я так гадаю. Все, підписали ми цього голкіпера, німця. Ну, ще один німець в складі. Перебудова наша така. <clears throat> Адаптуємося під німецьку Бундеслігу. Команди гравець. Що в нього? 12 номер, ну, нехай буде 12, як свого часу Андрій П'ятов грав під цим номером. Багато хто вважає, що 12 не можна займати, тому що це номер належить вболівальникам. Так, слабку ногу, мабуть, що, чи що? Ні, мабуть, у нього там і так є навик гра ногами. Давайте рівень просто голкіперський, в нього середній, підвищимо. Все ж таки вирішив зробити капітаном я Маріо Гьотце. Я так гадаю, що це буде правильно, друзі, не знаю. Так, Швеція пропонує нам посаду головного тренера. Ні. Чекаємо запрошення від України, від української збірної. Аугсбург цікавиться Володимиром Шепелєвим. Ну, це дуже непогано. Можемо відпустити легко. Нехай там домовляються. Так, ну що, Боруссія Менхенгладбах. Напад, півзахист, захист. Програли свій перший матч. Є ключовий футболіст, гра по флангах. Такий же стиль, як і в нашого Динамо. Що, Ньянзу? Давай випустимо зі старту на цей матч. Ту-ру-ту-ту-ту. І що, можливо, випроводив все ж таки одразу цього голкіпера. Жора, пробач, ну у нас Георгій, ми ж, нагадаю, я з ним перепідписав контракт. Він був важливий, але тепер став ключовим. Ось, мабуть, що буде ображатися тепер. А що в нас з тонусом? Що з тонусом? Миколенко, Ентоні? Я не розумію.
From a notoriously wet part of Germany, it has been raining in the build-up here at the Borussia Park.
І у Циганкова щось з тонусом. Гравці основи
I'm Derek Ray on the commentary.
зіграли перший матч. Чому нема тонусу? Фіг знає. Ну, вперед.
And they kick off here.
Знову виїзний матч.
Petkovic.
Змінив я арену, друзі, хто знає. Тепер ми будемо грати свої домашні матчі на стадіоні «Динамо» імені Лобановського, але поки що ніяк ми туди не доїдемо.
Not quite accurate enough. Try to start positively with their new club. Well, they needed to strengthen the between. Oh, they could be in here, Stuart. A magnificent stop.
Удар по воротах.
Well, it should be a goal.
Непогано.
And taken away.
Won the ball.
Ентоні в центр віддав, помилився, але тут захисники чомусь не грають. Знову перехоплення. Маріо Гьоце. Мені подобається, що він в відборі грає краще, мабуть, ніж усі наші захисники.
They trouble the opposition this time.
Удар здалеку! Який красивий м'яч від Жоржиньо Рютера, від поперечини. А що з табло? Що з TV Попапсом? Лише час нам демонстрували, не було рахунку. Ну це просто гол красень. Третій гол в двох матчах. Рютер просто розійшовся. Знову не відчуваю я проблем поки що супротиву в цьому матчі.
Through here.
Знову Рютер, це вже дубль. Треш.
Challenge, free kick.
Так, ну що, Ікер Браво переходить до Лідсу.
Transfer speculation is all part of football.
Він в нашому списку був, ну тому, не знаю, не дуже то я його і хотів підписувати, але у нас, чесно кажучи, чомусь наші скаути ще не надсилали щодо нього повної інформації.
1 minute of stoppage time has been added on. And there goes the whistle. The first half comes to an end here in Mönchengladbach.
Ну, вже поки що й не будемо підписувати.
Well, there's a good reason why we're highlighting him.
Так, Рютер.
He's really dominating in attack in this game, Stuart.
Тепер Рютер створює проблеми.
Jordan.
Ось перший небезпечний момент коло наших воріт, і наш новий голкіпер демонструє свою реакцію. Тут буде удар. Ні, ми вибили м'яч. Перехоплення. Владислав Супряга віддає йому передачу.
He's forward and the break looks on.
Віктор Циганков, можна тут втікати. І подивіться, чому так пізно почав рухатися центральний захисник.
Well, it could be on for him here.
Супряга, ну це вже по-піжонськи я хотів зіграти.
Dangerous ball.
Накидання, Рютер пробиває. Голкіпер сейвить. Так, ну що, давай знову Бакера. Хочеться спробувати.
Here.
Треба заграти. О, а чому в нього 13 номер? Не помітив. І знову Ярмола в якомусь своєму одязі. Що таке? На передсезонці в тому був, що я обрав. Отут момент, голкіпер на місці. А ось в матчах Бундесліги це, мабуть, що черговий баг від гри. Від гри, котра не перестає дивувати своїх фанів. В Бундеслізі не можна. Ну що ти не одягни на тренера, все одно він буде виходити в тому, в чому вирішила гра.
Just a quick reminder, more live football coming your way here on EA TV.
Ну це не важливо, в принципі. Це від цього команда гірше чи краще грати не стане.
Hope you enjoy this game.
Ну, але ж все ж таки дрібнички, дрібнички, і все складається з нюансів.
Should be a On the ball
З дрібничок, як тут проходить, ми далі не пускаємо, але фол.
And the referee takes exception to the challenge.
Реф фіксує порушення правил, це стандарт.
Free kick.
Може бути і прямий удар. Відстань тут далеченька, як для FC. Для PES це те, що треба. О, туди його.
Well, no wonder.
На фланг можна віддати. Владислав Кабаєв отримав по ногах і заробляє штрафний для нашої команди.
Well, it was a promising avenue of attack.
Одразу жовта. Так, Маріо Гьоце, в нього непогані скіли для пробиття. Спробуємо, не підійняв чомусь м'яч.
Disappointingly, straight into the wall.
Можливо, сильніше слід було протиснути.
To good effect.
Я вже так обережно звик до тих футболістів наших, котрі пробивають стандарти. 0-2. Дуже хотілося б, щоб наш новий голкіпер, німець, зіграв свій перший матч в суху, а ось тут він все для того робить, старається. Ну, клас, клас. Можливо, все ж таки це буде надійна заміна для Георгія Бущана.
Who can they pick out?
Ну і все на цьому.
Disappointing effort, leaving the keeper's life a bit too easy.
2 хвилини цього разу. Навіть не одну, м'яч вибито, отже 0-2.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Два матчі в Бундеслізі в новому сезоні, дві перемоги.
Well, I have to say, Derek, I wasn't expecting them to win their first two games, but they've done everything right.
І скільки забитих м'ячів? 8, здається.
Can they now keep it going? That's the big question.
0-2. 49-51. Знову виграємо володіння. 5 ударів, у нас 13 ударів. Жоржиньо Рютер стає кращим цього разу. Маріо Гьоце, Ентоні. Так, а Чуболу, а чому, я не розумію. Сухий матч зіграв і щось тут якесь незадоволення. Ну, давайте скажемо, що треба адаптуватися. Незрозумілі питання. Володимир Шепелєв все ж таки переходить до Аугсбургу. У нас тепер знову непогано бюджет. Нагадаю, що 5 лямів треба нам залишити. Так, ну що, оцей ось ще чувачок дуже непоганий. Можемо підписати центрального захисника. Я би його обміняв на Ньянзу, і таким чином він не гірший, я вам скажу. 26 років, 77, ну, можливо, трохи гірший. Ну, але ми можемо прокачати, і таким чином у нас буде ще один німець у складі. Все, тут погодилися, домовилися. Важливий, прийнято. Далі, на скільки років? На 3, на 4. Давайте, на 3 роки. Без відступних не люблю, а відступні, тому що це зайві проблеми потім. Ну і ЗП, в нього 26, скільки? Ну давайте трохи вище, мабуть, що 30. І 300 підписний бонус. Погоджуйтесь, друзі. Динамо в стадії розквіту, і трохи більше їм хочеться. Ну нехай все. Допоки гроші є, все, підписали ще одного німця, крутяк. Максиміліан Бауер, командний гравець. Одразу до справ, ну також захист, фізуха в нього дуже непогано. От рівень захисту середній ми ще прокачаємо. Ліберо поки що я обрав, нормас. Так, Джейдон Ентоні, в нього чомусь, не знаю, чому цей номер. Йому можна, в принципі, у нас там сьомий вільний. І 17-й можна, ну давайте сьомий. Для Вінгера те, що треба. Маріо Гьоце все ж таки, ну я оберу дев'ятий, а ви... Чи десятий? Ні, 10-й Рютер. Не хочеться забирати, він топчик грає. Давай, Гьоце, дев'ятка, ну а ви там пропонуйте, друзі. Все, зачиняємо трансферне вікно, все, я зробив, що хотів. І ще й з плюсом 13 мільйонів. Далі у нас що? Берлінська Герта, далі Штутгарт. Ну, поки що матчі лише... А ось і Лейпциг, лише Бундесліги. А ні, Лейпциг, дивіться, вдома чемпіонат і вдома далі ж одразу кубок. Розпочинатимемо кубок. Ми на першій позиції, 2 матчі, 6 очок, різниця м'ячів 8, плюс 8. Ну це топ. Далі Аугсбург і Баварія. Все на сьогодні. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Пока.